Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 8 вересня 2023 року. Хочу показати вам такий сорт винограду, як Монарх Павловського. Дивіться, як виглядає гроно. Бачите, гроно чималке. Річ в тім, що буду окремі грона зрізати, то хотів би вам показати. Ось дивіться, лежить на землі, да? Частина грона. Навіть не підмостив, нічого не було як. Бачите, ягід мало ушкоджених. Дуже мало. Він має такий собі непростий гармонійний смак. Щось трошки фруктове в ньому віддається. Ось такі навіть ягоди є на гроні, бачите. Величенькі. Дивіться, 5 копійок і ягода. Більше, ніж 5 копійок. От бачите, ховається 5 копійок за тією ягодою. Грон в цьому році, от є навіть гнила ягода, мабуть, вразив її слизень, <clears throat> зігнила. Грон видав він в цьому році не дуже багато. Ось дивіться гроно. Бачите, ось 5 копійок. Ягоди. Має щось фруктове, гармонія з фруктовими тонами. Має чуть-чуть легенькі фруктові тони. Ось дивіться, яке гроно чималке. З іншого боку є гроно. Ну, небагато грон. Якось так попав він в цьому році під і зворотні заморозки, і то, і все. Лоза, бачите, починає визрівати. І тут досить таки, бачите, товста така лоза, товста. Але не скрізь починає визрівати. Я вам скажу так, от бачите цей стовпчик. Це є 2 метри. Ну, в той бік і в інший 2 метри. А тут же поза ним 2. І тут краще грона. Можливо би монарха пустити би на щоб він не в тому місці, де плодоносить. Ну, де росте плодоносив, а далі продовжити зміщеним центром плодоношення. Був би, можливо, кращий результат. Ось так кущ виглядає, бачите, догори. Ось. Ось так. Зараз ми візьмемо декілька ягід і спробуємо їх на цукор. Кісточка, бачите, вже чуть-чуть починає мати темніший колір коричневий. Ну, якось так, друзі, виглядає монарх. Ось його листочок. Ніжка трошки рожева, але не на всіх листках.
Ну, можна сказати, на більшості. Так. Ось так кущ виглядає. Кущ має, посаджений у 2015 році, росте з 8 на 9 рік. Потрібно вкривати його на зиму. От якось так. Мабуть, все, що я вам хотів розповісти. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.